Слава Ісу! Ви дивитесь програму «Грати песик, дужка гривня, знак питання, долар нуль». Я її ведучий Майкл Щур. Вйо до новин! Це відбувається в кожній українській хаті, в кожному дворі, в кожному місті. Просто зараз, цієї хвилини. Люди бідкаються.
Люди бідкаються.
На рівні району пробували вирішити?
В районній адміністрації розводять руками.
Як це люди сприйняли?
Люди бідкаються.
Може, місцева влада якось допоможе?
Місцева влада розводить руками.
А що каже влада міста?
Міська влада лише розводить руками.
А люди що?
Люди бідкаються.
На область виходили?
Влада області розводить руками.
Ну, а люди?
Люди бідкаються.
Та що ж таке, кляті чиновники?
Чиновники ж на скарги лише розводять руками.
Так а люди що?
Люди бідкаються.
А до лікарів зверталися?
У Міністерстві охорони здоров'я розводять руками.
А до поліції?
Правоохоронці розводять руками.
А люди, як же люди?
Бідкаються люди. До того ж, кажуть, їм нічим дихати, а на шкірі висипи.
Господи, висипи! Владо, почуй людей!
Влада розводить руками.
Ну добре, хай молоді завжди на все плювати. А от, наприклад, літні люди.
Літні люди бідкаються.
Це була головна українська новина останніх двадцяти років. Люди бідкаються, а влада розводить руками.
Влада бідкається.
Утім, усі розводять руками.
Ну або навпаки. От кутюрне!
Фешн вічне!
Музичне!
Людське. Настав час подивитися на кандидатів у президенти як на людей і поговорити про справді важливі речі, як вони одягаються та яку музику слухають.
Бенг, бенг.
Кандидати в президенти вдягаються погано.
Як і всі.
Слухають те саме.
Ще й всі.
Але давайте якось конкретніше.
Слово експерту з питань стилю і політичної моди Гергарду Ельферсу.
Я не впевнений щодо її зачіски. Так, вона виглядає як суміш бабусі та школярки, яка хоче бути найкращою в класі.
Стиліст відверто і нахабно бреше. Взагалі не розумію, як така серйозна організація, як Deutsche Welle, дала слово цьому непрофесіоналу. Ми провели експеримент. Суміш бабусі і школярки виглядає ось так. І це зовсім не схоже на Тимошенко.
Вона не приховує, що вона жінка, але жінкам у політиці завжди складно.
Юлії Тимошенко складно в українській політиці не тому, що вона жінка, а тому, що вона Юлія Тимошенко.
Я Юлія Тимошенко.
Ви помітили, як пані Тимошенко відмовилася співати у мікрофон?
Це перший випадок, коли Тимошенко відмовилася від слова.
До речі, про музику. Журнал «Новое время» запитав у основних кандидатів у президенти про їхні смаки.
І пані Тимошенко заявила, що слухає тільки те, що крутять на еф ем-станціях. Святослава Вакарчука, Христину Соловій та Казку.
Отже, завдяки квотам на українську музику, як мінімум одна людина змінила свої смаки. Бо якихось десять років тому пані Тимошенко слухала іншу музику, яку крутили на еф ем-станціях.
Миллион украинских сердец, которые искренне любят Аллу Пугачеву.
І мріяла, як посадить своїх політичних конкурентів на мільйон, мільйон, мільйон років у тюрму.
Така сама трансформація відбулась із Петром Порошенком.
Безжальний Google нагадав, що десять років тому Порошенко запалював на спільних вечірках з Пугачовою.
Але тепер усе інакше. Порошенко офіційно повідомив, що слухає марш нової армії.
І жодним чином не згадав український гурт «Тік», який їздить з ним у виборчому турі та співає знаменитий хіт про гівно.
В шоколаді трохи ліпше, ніж у лайні.
Але сам Порошенко таке гівно не слухає.
Він вищий за це.
І ширший.
Як його піджак.
У нього часто видно прогалину між комірцем сорочки та піджаком. Також часто видно, що ця частина топорщиться ось так. Це також означає, що костюм не на вас пошили.
Таке враження, що Порошенко намагається натягнути на себе за великий рейтинг Зеленського.
Та ні, просто політтехнологи сказали президенту, що зараз в моді оверсайз.
Моя порада панові Порошенку. Ви маєте дозволити собі костюм, пошитий індивідуально для вас. Або два, або п'ять.
Не президенту вирішувати, скільки в нього костюмів, бо президентів багато. Піджак один.
Але оце велика помилка.
Так, це велика помилка.
Не можна носити те, що не має комірців, як це. Це ж виглядає як піжама.
Сказав експерт зі стилю з такою кількістю гелю у волосі, яку забороняли ще Росу Геллеру у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році.
А піжами досі не заборонені.
Бо саме в піжамі дуже зручно слухати те, що любить Зеленський – Адель. Саме цю пісню Адель, за непідтвердженою інформацією, любить слухати Зеленський.
А ще за непідтвердженою інформацією, Адель любить серіал «Свати», особливо оцю серію. Анатолій Гриценко.
Цей чоловік хоче бути українським президентом, але це не те, що носить сильний лідер.
Чи не хоче?
Та що ви всі причепилися? У Гриценка є фотосесія з вусами, є фотосесія з пістолетом. Що вам ще треба, щоб ви зрозуміли, що він сильний, щоб він носив з собою гантелю?
Гриценко каже, що слухає Емінема, Arctic Monkeys, Chemical Romance та Queen.
Але ми знаємо, що насправді він слухає Аллу Пугачову. Ось фотодоказ. І нарешті Юрій Бойко. Його стиль – це сиве волосся та синій піджак.
Якщо додати червоні шкарпетки, вийде прапор Росії.
Хочу поблагодарить вас за то, что нашли время для нашей встречи.
Ну а чи буде Петро Порошенко сам доношувати свій піджак, чи переросте Зеленський свою піжаму та чи смачним вийшов фарш, ми дізнаємось через тиждень.
Моторошне!
Кличко під землею.
Не настільки, просто Віталій Кличко знайшов посеред Києва безодню і зазирнув у неї. За проектом це має бути нова станція підземки у Києві. Але Віталій Кличко недосвідчений користувач метро, тому вирішив, що станція вже готова до експлуатації. Завдяки цій дантівській подорожі ми тепер знаємо, яка картина постає перед очима Кличка, коли на нарадах лунають слова «секвестр бюджету», «субвенція» або «децентризаляція». Децензіра... Де... Децен... Децентралізація. На щастя, Віталій Кличко швидко зрозумів, що це не його станція.
Run.
Можливо, Кличко просто шукає у Києві щось величезне і залазить туди, щоб знову відчути себе маленьким. Така дивна поведінка київського мера схвилювала навіть президента України.
Пане голово, народ переживає.
І у народу є причини хвилюватися, тому що це не перший випадок, коли київський мер поводить себе дивно. Так днями Віталія Кличка бачили у костюмі шулявського фраєра.
Вибачаю за незручності, ми попереджали.
Хоча, можливо, міський голова просто подивився серіал «Гострі козирки». Тож прикмета для киян. Якщо побачите мера Києва у короні з рогів оленя, знайте, восьмий сезон «Гри престолів» вже вийшов. Юрій Бойко та Віктор Медведчук на зустрічі у Москві з прем'єр-міністром Російської Федерації Дмитром Медведєвим закликали українців не підписуватись на телебачення Торонто в Інстаграмі та Телеграмі. Олег Ляшко нагадав іншим кандидатам у президенти, хто в українській політиці справжній клоун.
Півтора мільярди гривень коли на де на якій підставі створюють контракт.
Олег Ляшко увірвався на засідання Кабміну та криком вимагав не продовжувати контракт із головою «Нафтогазу» Андрієм Коболєвим.
Іноді мені здається, що пан Олег вже багато років як не продовжує контракт із головою Ляшка.
Володимир Борисович, доброго дня.
Олег Валерійович, доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чому ви продовжили Коболєву? На якій підставі ви продовжили контракт ворюгі Коболєву?
Тож Ляшко увірвався на засідання Кабінету міністрів, наче Ленін в клоузер, з вимогою розкулачити голову «Нафтогаза» Коболєва, якому продовжили контракт.
Ви приходите, збоку мені на праве вухо починаєте кричати. Це що вам, балаган?
А вам треба на ліве було? На ліве треба було?
Це що для вас, балаган?
Це ви країну в балаган перетворили в бардак.
Олег Валерійович, дивіться.
вісімдесят чотири года жінка сидить у вас у придбаннику, ви її побили.
Олег.
Отже, Гройсман побив жінку, яка вісімдесят чотири роки сиділа у нього в придбаннику, тому Олег Ляшко увірвався на засідання Кабміну з вимогою скасувати контракт голови «Нафтогазу».
Якщо в цьому контракті дійсно було прописано, що Гройсман має вісімдесят чотири роки бити жінку в предбанніку, то, звичайно, контракт треба скасовувати.
По-перше, це мега некультурно вриватись в залу.
Мега некультурно бить жінку вісімдесят чотири роки.
Гройсман буддист.
Тільки цим можна пояснити його спокій під час вісімдесятичотирирічного вторгнення Олега Ляшка.
Ми вимагаємо слова. Ми вимагаємо слова.
Я вам дав слово, коли ви заспокоїтесь.
Я спокійний.
Згідно з вченням Будди, досягти араханта четвертого ступеню просвітлення можна тільки тоді, коли Ляшко волає тобі прямо у праве вухо.
Саме так можна відокремитись від земного та усвідомити, що все у житті плинне та постійно змінюється.
Як інвестори радикальної партії.
Можна я завершу?
Да.
Ну, можна Можна я завершу?
Не бийте людей. Людей не бийте.
Можна я завершу?
Можна, людей не бийте.
Послухайте, я людей не б'ю, а я людей люблю.
Тобто подіяло! Завдяки Олегу Ляшку Володимир Гройсман так нікого і не побив.
<laughs>
Не смійся, досмієшся. Через місяць не буде Петра, я побачу, де ти будеш.
Олег, Успокойся.
не смійся. Не смійся.
Дійсно, поруч із розгніваним Олегом Ляшком найважче – це не засміятися. Навіть досвідченим членам фракції Ляшка таке завдання не завжди дається з легкістю.
Я вас прошу прийняти рішення врегулювати це в законодавчий спосіб, ми його реалізуємо. Дивіться, він якої фракції?
Володимир Борисович, не перед... не Володимир Борисович, давайте не перетворюйте це на цирк. І не знімайте.
Заради мистецтва не перетворюйте це на цирк.
Хіба ж можна феєричне шоу Олега Ляшка на Кабміні перетворювати на нудну виставу з акробатами, жонглерами та елементами знущання над дресированими тваринами?
Значить, послухай мене, послухай мене, шоу. У мене це шоу, у мене це шоу, у мене це шоу кожний день, коли я їжджу по людях і слухаю наслідки, як вони живуть від ваших шоу.
За тиждень до виборів. Дякуємо, що підписалися на Інстаграм та Телеграм Телебачення Торонто.
Тим більше, що наступний випуск буде не в неділю, а в п'ятницю.
В той самий час, але в п'ятницю.
Ми про це в Телеграмі та Інстаграмі ще нагадаємо.
Але і тут треба, щоб ви знали. Шугил.
Кутпеген.
Мумкин МС.
Елбаси Кирдик.
Нурсултан Назарбаев сложил в себя полномочия президента Казахстана.
Я принял непростое для себя решение.
Відставка Назарбаєва для багатьох стала справжнім сюрпризом. Він незмінно керував країною цілих тридцять років.
Президентство Назарбаєва старше за Анатолія.
І молодше за Ясю.
Та тільки на вигляд.
Експерти кажуть, Назарбаєв чітко розуміє, що країні потрібні зміни. Тож поступився дорогою молодим, але залишив їх під своїм пильним оком.
Отак один з найдавніших диктаторів на території постсовка нарешті дав дорогу молодим.
Новому тимчасовому президенту Касим Жомарту Токаєву усього шістдесят п'ять років.
І це середній вік казахського міленіала.
Спікер Касим Жомарт Токаєв склав присягу як президент. Перше ж рішення, яке вже підтримав парламент – перейменування столиці на честь Назарбаєва замість Астани – Нур-Султан.
Цікаво, що відчуває людина, коли на її честь називають столицю дев'ятої за територією країни світу.
Думаю, відчуває спокій, коли Нурсултану Назарбаєву будуть дзвонити друзі з питанням «Нурсултане, а ти де?» Він може сміливо відповідати «Я В Нур-Султані.
І це буде щира географічна правда, а не метафора медитації.
Чи аутофіляції.
Сам Назарбаєв після відставки залишиться главою Ради безпеки країни.
Обіймати цю посаду і фактично керувати країною Назарбаєв зможе аж до самої смерті.
Моєї і твоєї, бо Назарбаєв навряд чи колись помре.
Крісло спікера посіла старша дочка Назарбаєва – Дарига. Саме їй пророкують і перемогу на наступних президентських виборах.
А там і внуки підростуть, і правнуки.
Буде ким парламент заповнити.
Құрметті қазақстандықтар, отандастар, ардақты ағайын.
Майже весь час свого правління Назарбаєв був союзником Росії, але згодом занепокоївся через імперські амбіції Путіна і почав все більше поглядати у бік Китаю.
Россия снова собирает Советский Союз. Кто хочет его восстановить, у него головы нету.
Ого, це прямо якийсь казахстанський бандерівець!
Навіть гірше, на початку дві тисячі вісімнадцятого року він наказав почати перехід з кирилиці на латинську абетку.
Переход на латиницу – это и как не какой-нибудь каприз. Это требование времени.
Якщо ти хочеш, щоб Україна теж перейшла на латинську абетку, то напиши коментар латинкою під цим випуском на Ютубі.
Хай там що, Назарбаєв завжди був типовим східним диктатором з культом особи та беззаперечною владою.
На його честь назвали університет, вулиці, міста і навіть одну гору.
Щоб тримати себе в чудовій диктаторській формі, Назарбаєв починав свій день з принижень підлеглих.
Вставайте все, стойте, стойте, пока доложите. Я тебе делаю второе замечание сегодня. Третье может быть последним. Занимайся.
Найбільше Назарбаєв любив розважатися у жіночому колі, у досить нетрадиційний спосіб.
На кожне восьме березня до Назарбаєва приводили цілу купу казахстанських жінок, яких він розважав диктаторським стендапом.
Ученые определили, что среднестатистическая женщина семнадцать лет своей жизни находится на диете. Съедает два-три килограмма помады за жизнь. Говорят, что мужчины придумали поцелуй, чтобы заставить ее помолчать.
У відповідь Назарбаєв полюбляв слухати компліменти та лестощі.
І навіть завів для цього власну Тимошенко.
Позвольте мне, многоуважаемый Нурсултан Абишевич, поздравить вас с годом Ассамблеи народа Казахстана.
Але навіть у любові до народного героя, лідера нації, людини століття, сонцесяйного Елбаси можна переборщити.
Если вы разрешите, с вашей легкой руки мы хотим назвать это Нур Плаза, потому что напротив будет...
Да не поэтому <laughs> опять. Как, где ты научился вот так вот подмазывать?
Жизнь научила.
Судячи з усього, життя навчило і казахстанських кіношників.
Вони зняли про Назарбаєва цілу кіноепопею з п'яти фільмів під назвою «Шлях лідера».
Выношу на ваше рассмотрение очень важный для жизни республики вопрос о переносе столицы. Может дать столице новое имя? Может быть, Астана?
Спочатку для цієї кіноепопеї пропонувалась назва «Слуга народу».
Але від неї відмовилися як від занадто претензійної. Несподіване! Гурт «MOZGI» випустив найкращий трек за весь час свого існування. Закономірне, цей трек виявився найпровальнішим за весь час існування гурту «MOZGI». Замість десятків мільйонів переглядів він зібрав трохи більше двохсот тисяч. Навіть банальне селфі Потапа в його інстаграмі має більше лайків, ніж цей кліп. І нема чого дивуватися, якщо пан Потап і пан Позитив привчили своїх прихильників до влажного пляжного двіжу, то не ображайтеся, що стильна і якісна посвята пам'яті Кіта Флінта з гурту Продіджі не зайшла. Якщо MOZGI зараз присвятили відео Флінту, то чого нам очікувати від них, коли помре Курт Кобейн?
Digital, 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 digital,
До речі, це вперше і, напевно, востаннє, коли Кіту Флінту присвятили мем про Кличка.
digital,
Digitalization.
digitalization.
Сподіваємося, що після цього грандіозного провалу пан Потап зробить роботу над помилками, і наступне відео гурту «MOZGI» буде настільки тупим, що в перший же день збере десять мільйонів переглядів. Тільки так це і працює. Спитайте у Зеленського. Безжальне.
Студентів Київського національного інституту культури та мистецтв примушують до фоловінгу.
Та лайкінгу.
Це перший у світовій історії випадок кіберхарасменту.
Поплавський змушує студентів любити себе у соціальних мережах.
Скандал в університеті культури: співучого ректора звинуватили в примусових лайках.
Ось так ти вступаєш до вишу, сподіваючись коли-небудь потрапити на підтанцьовки до Олега Винника.
А тебе всі п'ять років готують до роботи на ботофермі.
У мережі з'явилося листування кураторів навчального закладу зі студентами, де їх спонукають поширювати публікації з особистої сторінки Михайла Михайловича Поплавського. Там усе дуже серйозно і масштабно, фіксують кожен репост.
А це точно не наклеп? Навіщо змушувати людей ставити лайки під фотографіями Поплавського, якщо він такий гарний? Може, й мені підписатися на його сторінку?
Ні. Поплавський шантажем змушує людей підписуватись на свої соцмережі. Це нечувано.
До речі, підписуйтесь на інстаграм та телеграм Телебачення Торонто, а то ми знову покажемо вам.
Пам'ятник свині.
Мы делаем это сами от чистого сердца. Мы любим своего ректора, он наш покровитель.
Так, звичайно, студенти роблять це за власним бажанням. Ми ж всі знаємо, що фотографія Михайла Михайловича біля сільської криниці викликає у двадцятирічних більше зацікавлення, ніж новий трек Пост Мелоуна чи трейлер останніх месників.
Для улыбки.
Он наш покровитель.
Покровитель? І що це за рух? Рука до серця, голова до сонця. Цей студент ніби навчається в університеті імені Джорджа Оруелла тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року заснування.
Там усе дуже серйозно і масштабно, фіксують кожен репост. Чемним обіцяють допомогу на сесії.
А може, Поплавський просто бореться із залежністю дітей від соцмереж?
Ага, щоб вони залежали від більш приємних речей, наприклад, від нього.
Кожен запис Поплавського треба репостити, інакше потім несподівано з'являться проблеми на сесії.
За доказ надали ось це фото, список пофакультетно.
Лайк під постом Поплавського виконує ту ж роль, що й сортувальний капелюх у Гоґвортсі.
Він так само визначає твоє майбутнє коло спілкування.
Девочка из деканата говорит, мне нужен список, кто сделал репост. Мы плюсуем, кто сделал репост. Хотя потом Поплавский говорит, что репост дело добровольное, но не добровольное.
Отже, всі куратори університету культури, незалежно від бажання, проходять курс агресивного ес ем ем.
Потім не дивуйтеся, що вас постійно додають до фейсбук-груп «Гіпсокартон Київ».
Це все випускники Інституту культури. Адже, як ми зрозуміли з цієї історії, єдине, чому їх там навчають – лайк, репост та спам.
В всіх університетах і Європи, і країни величезна корупція існує, а в нас просто банально просять зробити репост. Ви, мені здається, дуже розбаловані.
Справді, в якому ще вузі можна отримати диплом просто за лайки? Це ж навіть дешевше, ніж у підземному переході.
Став лайк під нашим випуском на Ютубі, якщо хочеш побачити, як Михайло Поплавський продає вареники з копченою лупою на вокзалі при міському в Козятині.
Рекордне!
І ганебне. В Україні найнижчий у світі рівень довіри людей до влади – лише дев'ять відсотків. Це дані компанії Gallup, однієї з найвідоміших у світі компаній, яка вивчає громадську думку. Щороку вони проводять дослідження більш ніж у ста тридцяти країнах світу.
Страшне?
Не те слово, бо в перший рік після Майдану довіра була значно вищою.
А може, в усьому винні журналісти? Це ж вони п'ять років розповідають про погану владу, корупцію та зраду.
Це дуже популярна версія. І справді, за часів Януковича такої кількості критичних матеріалів про владу у всіх медіа просто не було. Тому інколи може здаватися, що ситуація з корупцією стала навіть гіршою, ніж була до дві тисячі чотирнадцятого року. Але це неправда. Довіру знищує не критика влади, а відсутність реакції на цю критику. В усіх демократичних країнах медіа та соцмережі тільки те й роблять, що критикують владу. Але дев'ять відсотків довіри є тільки у нас.
А може, це все політики-популісти?
Гарна спроба, але ні. Це ж не Україна вигадала ляшків. Це світовий тренд. Але дев'ять відсотків довіри до влади лише в Україні.
То може справа у завищених очікуваннях після Майдану?
Так, це правда. Очікування після Майдану та активної фази війни були справді високими, але не завищеними. Жуйте сраку всі ті, хто називає завищеними очікування змін. За них заплатили життям Небесна Сотня та десять тисяч загиблих під час війни.
І що з цим всім робити за тиждень до виборів?
Все просто. Наприклад, на це можна реагувати ось так.
За п'ять років Ми створили надзвичайно потужний фундамент нашої власної української хати.
Як Мунтян кричить на щитовидну залозу, аби та відновилася, так і Порошенко кричить на своїх виборців, аби зцілити свій рейтинг. А якщо до цього відео зробити субтитри, то вони будуть капслоком та жирним шрифтом!
Армія, мова, віра – це є надійні основи нашої української державності.
А можна якось без криків?
Легко. Завжди можна спробувати прокинутися простою людиною з народу, щоб не асоціюватися з владою, частиною якої, нагадаю, і є народні депутати. Пані Тимошенко з тим хот-догом, наче неціловане дівча, що тренується на помідорах. Словом, якось непереконливо. Але мене найбільше хвилює інше питання. А якщо працівниці заправки були прихильницями Порошенка чи Зеленського, вони плюнули їй у хот-дог?
До речі, про Зеленського. Може, у нього є відповідь, що з цим усім робити?
Шо-шо, кіно дивитися?
Волю Голобородько!
Доброе утро, господин президент.
Дивіться продовження історії народного президента.
З цього трейлера ми дізналися, що президента Голобородька посадять у тюрму. Мабуть, ці епізоди додали, щоб захопити і ту аудиторію, яка колись голосувала за Януковича.
Я умер. Как политик, да.
Я не знаю, які рейтинги будуть у серіала. Думаю, аномально високі. А що там буде в реальності, подивимось через рік, коли Гелап оприлюднить дані про рівень довіри українців до влади, якою б вона не була. Херсонщина прославилась на весь світ.
Ні, не завдяки кавунам, помідорам та цінам на готелі в Залізному порті.
І не завдяки татуюванням Путіна на грудях херсонського танцюриста Сергія Полуніна.
Херсонщина прославилась на весь світ завдяки лебедю.
Лебідь прославив Херсонщину так само, як Кличко прославив Україну.
Херсонський лебідь побив пацана.
Хлопець заходить в озеро, аби зануритись у холодну воду. До нього підпливає лебідь і переконливо пояснює, хто тут господар.
Пам'ятай, чужинець, тут господар українець.
Лебединого походження.
Б'є крилами та кусає за спину.
Кадри, на яких благородний птах вигнав з озера хлопця, що там купався, розлетілися соцмережами і набрали вже мільйони переглядів.
І поки херсонський лебідь готується стати наступним мером Києва,
пропонуємо іншим українським містам взятись за зйомки нових вірусних відео.
Бо ще не закриті теми армреслінгу з бобрами, та реп-батлів з цвіркунами.
бірпонгу з черепахами
Ощутил последствия на следующий день. Пару гематом, немного покусанная спина.
Прокинувся легендарною особистістю, яка нарешті розширила список відмазок для чоловіків, які не можуть пояснити дружині, звідки у них на спині подряпини.
Лебідь побив.
Смішна історія стрімко шириться світом.
А нещодавно про крутого херсонського лебедя написали у британському виданні Daily Mail.
Імідж України змінюється на очах!
Про нас пишуть елітні британські видання, а українські лебеді є взірцем мужності та сили. Вони можуть дати відсіч тим, хто в рази більший за них. І це було б неможливо без послідовної підтримки наших західних партнерів, без консолідації всіх, хто доклав зусиль, аби це відео було зняте і викладене, і переглянуте мільйонами наших співвітчизників та європейськими колегами. Лайки Україні!